Спаси, спаси мене, світи на що тобі служи, Господи, спочилого раба.
Когда ему предложили эту работу, я знаю, что он сразу согласился. Он даже и минуты не думал, когда ему предложили быть в ДСНС. Он понимал, что это за работа, и мы все прекрасно понимали. Спасать людей – это гордость. Он выехал сразу, чтобы спасти как можно больше людей. Он кого-то спас, я уверен, но не спас себя.
Спочилого раба Твого, упокой, Господи, душу спочилого раба, началім Ти Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом. Боже духів всього тілесно ти смерть подолав, і диявола знищив, життя світу подав. Сам, Господи, упокой душу убієнного новоприста.
Приносимо вам свої співчуття.
Поступив у 2020 році на посаду пожежного рятувальника. Буквально через півроку запропонував я йому посаду водія. Він, звісно, согласився. Пліч-опліч ми 4 роки з ним працювали, виїжджали на різні надзвичайні події, на пожежі. І ця пожежа, цей прильот казався такий же самий, як всі остальні виїзди наші. Віталій в той день по приїзду на прильот знаходився біля пожежного гідранта. Застосовував безперебойну подачу води для того, щоб можна було загасити те полум'я, яке було в ході повторного першого обстрілу. Ну і далі наслідки второго прильоту забрало життя нашого побратима, нашого героя. Я своїми руками його надавав йому первичну допомогу, віддав кареті скорої помощі. Карета скорої помощі відвезла його вже в 10-ту лікарню і там надавали йому вже допомогу. На слідуючий день нашого побратима серце обірвалося.
Віталій був дуже позитивний, добрий, Чоловік, працівник, завжди першим йшов на допомогу людям, завжди був на поготові, дуже цінував і дуже любив свою професію, віддавався повністю на всі 100%. І цього дня він поїхав на виклик допомагати всім пострадавшим. І сам ми боролися за його життя, допомагали, на руках несли його, лікарі допомагали, але він не зумів справитися. Бачились ми за кілька годин до вибуху. Ми змінилися в підрозділі, обнялися всі, здали друг другу зміну. Він був в настрої, все добре. Як завжди, все должно було бути завжди робочий день.
Кріпкий, святий.
Он всегда гордился своей работой, я вот рассказывала уже. Я, говорит, горжусь, что я людям полезна, что я помогаю, что у меня профессия такая, что люди, я помогаю людям. Да. И мы тоже гордимся, и сынуля гордится. Но вот так получилось, что, ну, сами знаете, и очень обидно, что он спасал всех, но мы не могли его спасти.
Як на небі, так і на землі, хліб наш насущний, пам'ять. Як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царство небесне.